Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Зараз хочу записати невеличке таке відео. Тематика тут буде змішана і різна, але основне це те, що зараз доступні знижки на техніку, те, що я говорив у новинному відео. Якщо ми перейдемо у гілку техніки Німеччини, ми побачимо, що у нас до сьомого рівня по лінійці Тигра і по лінійці Пантери є знижки на техніку. Ну от тут п'ятдесят відсотків у нас знижка до п'ятого рівня і тридцять відсотків у нас знижка шостого-сьомого рівня. Я, от, наприклад, Тайгра один думав, що він у мене є, але виявилося, що його в мене немає, коротше, я його викупив. Звісно, спорядження на нього я буду ставити пізніше. В топ виводити також, в принципі, буду пізніше. Крім е, цієї техніки прокачуваної, також доступні знижки зараз на преміум техніку. Зараз, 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 досягнення, так, дослідження. Е, дивіться, преміум техніка в нас зараз по знижці це з радянської Черчилль три, Матільда чотири. Черчилль три за сімсот п'ятдесят голди, якщо у вас його ще немає, можете взяти. Дуже фанова така класна машинка. Е, просто фанова машинка з швидкострільною гарматою. Я вже про неї говорив. Якщо ми подивимося на гармату, тут, е, час зведення два і три, заряджання гармати два двадцять дев'ять. Коротше, з усіма плюшками ми можемо апнути десь до один і вісім, один і дев'ять. Ну, дуже швидкострільна гармата, така фанова, можна на цій машинці катати. Звісно, Матільда чотири, вона не актуальна вже, так само, як і Матільда Black Prince. Вона в мене також є, я ні, на ній жодного бою не грав, вона в мене з новорічних коробочок, по-моєму, випала. Е, значить, і що ще тут саме ключове? Зараз знижка є на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Оце машинка класна, я її викупив не так давно. По знижці дуже мало боїв ще на ньому накатав. От так я його розкрасив. Ну, мені подобається, якраз у нього така башта прикольна. Круто, коротше. Е, зараз я на ньому декілька боїв зіграю, я думаю, пару боїв. І заодно там, може, ще щось обговоримо, так скажемо. Так, резерви активовані, поїхали до бою. Не забуваємо, що Аквіно, Аквіно говорю, Аквіно це в нас одинадцятого було, що двадцять п'ятого числа на Твічі зустрічаємося о п'ятнадцятій тридцять і дивимося е, Танк Вікенд. Танкфест, вибачте, Танкфест. Сам сказав, потім задумався, думаю, щось таке зморозив. Танкфест. На Танкфесті, це той, що відбувається у Великій Британії, ми зможемо за дві години стріму отримати всі дропси, які там є. Тобто там за півгодини розхідники, за годину у нас марка, яка дає жетон для магазину жетонів, дорогу на Танкфест. А, і ми зможемо забрати будь-який преміум танк шостого рівня з тих трьох. А це, нагадую, ТОК два, Потім Tiger сто тридцять один і Бретеч Пантера. Значить, закинуло мене по самій програмі найгірше, тому що я бачу, що я з восьмими рівнями. Це дуже важко з восьмими рівнями грати, звісно. Навіть і не знаю, куди їхати. Чи на центр їхати і старатися там щось накинути. Чи їхати отуди по дев'ятій лінії, де будуть тяжі там, чи ще щось, хто тут є у нас. Т шістдесят дев'ять, Шпрот. Ну, в принципі, туди повинні люди поїхати якісь. Вон дивіться, хто їде. Та чого ти летиш? От вистрелив і в землю полетіло, це просто капець якийсь. Думав, що практично сто відсотків потраплю по ей ем ікс, а в результаті виявилося, що я не потрапив. Причому зовсім. Напевно, давайте на голду перейдемо про всяк випадок, тому що тут такі ребята їздять, що мама не горюй. Так, Hellcat. Так, ліс. Там наверху ей ем ікс, ну це, звісно, погано, що він наверху. Або, можливо, мені треба поїхати допомогти сто двадцять два Т М. Постараюся допомогти сто двадцять два Т М. Тому що він там сам. Так. А дивіться, не висовується. Якби він висунувся, я б йому дав плюшку. Якщо в землю не полетить, звісно. Капець. Ха. В землю полетіло, це просто жестяк. Та що таке? Другий снаряд і другий в землю. Дивно, такого не було раніше. Я на ньому трошечки поіграв, то ну, снаряди більш-менш летіли, а це щось в землю летить. Або картошка відкручує. Ну, вже не картошка, а Wargaming, ну воно все одно від цього не змінюється. Так. Мені просто їхати нема ніякого сенсу, мене роздуплять. Це хіба вже толпою так увірватися, там чи Ріон їде. Буде розмінюватися чувак. Бачите, який той? Той у нас є. Так, крутим чувака. Два. Три. Забрали.
На двісті дамажки. А ем ікс дванадцять Т ми вже його контрим. Ну, звісно, це плюс, що ми забрали цей фланг. Треба, правда, ще ем ікс роздуплить. Тому що він буде задрачувати нас згори постійно. Це сто відсотків. Звісно, він буде і засвічувати нас, і сам буде засвічуватися. Але тим не менш, треба його буде роздуплити. Бачиш? Світа і все. Вже не буде ефекту несподіванки для ворогів. Дивіться, хто там ліс. Ліс, правда, його видно дуже погано. Бачиш, він витикнувся і заховався. От, блін. Це дуже погано. Це дуже погано. Він нам буде все портить. Так. Кромвель поїхав. От що означає, світляка пропустили на гірку і все. І тепер проблеми. І тепер проблеми. Я вже дві плюхи отримав. <laughs> Дивіться, арта забрала. Це просто капець. І так, перший бій наша команда затащила. Це дуже круто і добре. Мені, на жаль, не дозволила артилерія, і ця ситуація з дванадцять Т, який залетів на гірку реалізувати машинку. Хоча я й потрапив до восьмих рівнів, тут важче грати. Я надіюся, зараз буде бій, то я хоч потраплю до сьомих, наприклад. Ну не до восьмих ще раз. Тому що з восьмими реально важче грати. Так, отримано особливу нагороду. Це за п'ятдесят етапів, добре. Застосувати. Застосувати. Поїхали далі. Поїхали ще в один бій. Ну, взагалі машинка, вона така універсальна і прикольна. Навіть може відбивати ВЛДшкою деякі снарядики, потім морда сама ця башти рикошетна така. Так, її будуть пробивати часто, але інколи вона буде пробачати помилки. Прикольна машинка. Я б цю машинку рекомендував, можна на ній ганяти в задоволення і так далі, і так далі. Щось довго кидає, я надіюся, не до восьмих рівнів кине, а підбирає шестірки. Бо зараз як кидане, блін, до восьмірок і там за хвилину буде вообще круто, блін.
О, до шостих рівнів, до п'ятих рівнів, народ. І ще й Руїнберг. Карта непогана. Непогана мапа. Значить, що в нас тут по розкладці? ка ве два. Цього потрібно боятись, тому що може фугасик зайти по повній програмі. Там ПТшечки, Джиро, Хелкет, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М такий самий. Бачите, ганяють Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, потрошку їх викочують. Ну, тим більше зараз знижка, можливо, хтось взяв. ка ве два, ну, стандартна така розкладочка, в принципі, норм. Будемо старатись з самого початку на ББшках. Тут сто сорок чотири вони пробивають. Ось голда вже під калібри сто дев'яносто чотири. Поки що не на голді, а просто на ББшках. Постараємося. Їдемо на стандартну позицію. Так, щось мене... О, дивіться, і тигрів. А, це цей тигр, що японський. Це японський, я думав, німецький розкрашений. Розфарбований, ні. Пряник у нас тут. Пряник модний їздить. Так, БДРка їде. Блін, ну куди оце п'ятдесят два полетів? От взагалі я не розумію. Зливатися? Так, я зрозумів на рахунок ББшок. Давайте на підкалібри. Давайте на підкалібри, кажуть. Тому що щось ББшки не летять. Так. Там ка ве два. Блін. Це я поквапився. По ка ве два він заїхав, все. Не постріляємо вже по ка ве два. Так, яка в нас обстановочка? Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, це що в нас? Хелкат. Клас. Хелкат мені лупанув, а я не зміг. А він вийде, цікаво ще, чи не вийде? Мабуть, відсвітиться і вийде. О, дивіться, артилерія, молодець. Так, дивимося. <laughs> Дивіться, куди воно полетіло, ну от серйозно. Бачили, Хелкат стояв? Просто стоїть Хелкат і все. Так. Так, дивіться, Хелкат. Жесть. Я не розумію, куди воно летить. Чесно, знаєте, як пороблено, блін. Куди хочеш, тільки не в ціль. Добре, допоможу нашому тут. Постараюся, звісно. Допомогти. Ага, тут нікого і не видно толком. Тут нікого толком і не видно.
Так, забрав, і він мені плюшку дав. Так, там ще ка ве два є. Поки світиться, краще не виїжджати. І ми програємо по хпшках. Я вже бачу, що ми програємо по хпшках. Так, тут не варіант. Тут все прострілюється. Тут все прострілюється і тут все прострілюється, в принципі. ка ве два не світиться. Влучив у союзника, добре. Їдемо. Треба змінювати позицію, тому що тут я щось нічого не настріляю. Уже скільки бою пройшло, а нічого не вдається настріляти. Та ну, блін, це пороблено, народ. Відкрутка по повній програмі. Чому воно летить косо якось? Вон дивіться, хто приїхав. Дивіться, хто приїхав, кажуть. Все, забрали чувака. Чувака забрали, чувак пограв. Так. На. Дивіться, артилерія, що творить. І той же ж звівся стоїть. І ті під'їжджають, я так думаю. Під'їжджають, от бачите. Під'їжджають. На. На. Даєм. Не знаю, можна і бортиком постаратися відтанковувати, але це менш ефективно. Критична шкода без шкоди, клас. Я завжди любив цю штуку. Так, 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 так. Там уже задниця в наших підгорає. Так, там мої забрав. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, хто там, ка ве два. А тут АРЛ-ка. А тут АРЛ-ка. Я не можу і тут кинути. Так, він ще тут чи не тут? Де він там? Ага, АРЛ-ка міняє позицію, так скажемо. На. Ой, дивіться, артилерія, молодець. Клас, який нічого не вирішує, називається.
Дивіться, що творить. Забрав. Тікаємо. Тікаємо. Дивіться, що творить. Накидає по повній програмі. тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот. Стараємося затащити. Не знаю, вийде, не вийде. В будь-якому випадку треба старатися. Стараємося затащити. Так, скільки в нього? сто тридцять шість, він шотний. Він шотний. Він абсолютно шотний. Цікаво, як він буде їхати? Так чи не так? Якщо так, ми його зустрінемо. Дивіться, так. Є, зустріли. Клас. Так, добре. Оце напружений бій. Напружений бій однозначно. І артилерію треба забрати, і базу потрібно охороняти, тому що можуть приїхати. Я промазав, народ. На. Щось я промазую постійно, блін. М десять ер бе еф ем забрали. Залишилося дві артилерії. Залишилося дві артилерії. Треба їх роздупляти. Я, правда, шотний. Правда, я шотний. Ну ми їх повинні перві засвічувати, в нас огляд більше, ніж у них. Якщо вони тим більше не стоять десь е, в кущиках, грубо кажучи. Зараз прошвернуся. Погано, що в мене всього сто двадцять одне хп. Якби... Коротше, грубо говоря, якщо по мені артилерія прямою наводкою потрапить, то все. То я поіграю. сорок чотири міліметри. Так, ої красавчик. Зараз треба, щоб по мені не потрапила. Нам лівшу треба розклепати. Бо вона там модняча їздить. До речі, хороша артилерія, в мене вона є, я її колись викупив. Вже забув де, звісно. Але реально класна артилерія. Єсть. Ой, її забрав красавчик. Треба його взвод додати, медальку отримаємо. Так, тепер ще одна артилерія залишилася. Зараз заберемо її і все.
Та що таке? А, зачепився, там темно, не видно. Оце так народ напружений бій. Давайте я на фугаси, напевне, перезаряджуся. Хоча з фугасами також може злий жарт бути. Кудись потрапиш так, що дамажка не пройде і все. Ну, ми будемо поряд. Для того, щоб якщо навіть когось одного знищать, щоб другий міг там добрати чи ще щось. Зараз поїдемо на гору. Будемо світити. Хай захоплює базу наш чувачок. Ну, вона там світилася останній раз. Ну, я думаю, а ні, дивіться, я засвітився. Це знаєте, що означає? Що там артилерія, блін. Довбонюча. Артилерія там. І вона мене забрала. Блін. І для чого я поїхав правим е, боком? Треба було на ліву сторону їхати. Ой, красавчик який. Ой, красавчик. Я надіюся, її затащить. Він у нас красава, я тупонув. Блін, а треба було наліво і так навскосину їхати. Йому потрапить важче було. Йому важче було потрапить. Капець, дивіться, ми не затащили. Ми не затащили, жесть. Із-за того, що я так зіграв. Це просто капець. Ну нічого страшного. Це не кінець світу, просто блін. Треба було не тупити і тисяча сімсот сорок один хп настріляли. Практично затащили бій. Це я і ОІ. І я попер, і мене забрали. Зашибісь, артилерія. Клас, який нічого не вирішує. Плюху дав, блін, триста двадцять забрав у ОІ. Оце так да, оце так клас. Ну ось дві тисячі в мене тут по цьому, по досвіду більше трошечки вийшло. Ну суть не в тому, суть в тому, що, блін, не вдалося затащити, і це жестяк. Це просто жестяк. Оце такі справи. Коротше, машинка хороша. Машинка хороша. Просто, якщо ви полюбляєте такий тип техніки, я, наприклад, люблю Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, як я вже говорив чи не говорив, я собі викупив ще з давних давен, то Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М це ваш вибір, так сказати. По знижці тридцятивідсотковій можна взяти, хто любить такий клас техніки. Ну все, в принципі, це те, що я хотів сказати, з вами трошечки поспілкуватися. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї акції, чи будете приймати участь у перегляді Танкофесту. І всім успіху, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.